Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях цікавий гість від компанії Fenix. Це налобний ліхтар Fenix HL16. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix.ua. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з 10% знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати 100% новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix.ua в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Надходить ліхтар у, як завжди, презентабельній коробці від компанії Fenix. Тобто, що тут видно у нас параметри даного ліхтаря. Також вказано, що тут є білий і червоний діоди, що він важить небагато і так далі. Інша інформація. Також вказано, що 100 годин це на мінімальному режимі він може працювати, і 450 люмен це яскравість на максимальному режимі білого освітлення. І, звичайно ж, друзі, із ліхтарем іде інструкція. Як завжди, інструкція у Фенікса. Це сама краща інструкція серед ліхтарів, що я бачив. Тобто тут, окрім того, що вказано, як керувати ліхтарем, також є графік. Як бачите, в цього ліхтаря практично повна стабілізація. На деяких режимах ми бачимо невеликі степдауни спочатку. Це на режимі 50 люмен є степдаун. І на режимі 500 люмен є аж два степдауна. Але загалом це дуже класна стабілізація. Подивіться на 100 люменах, як він працює. Тобто майже 5 годин він працює повністю стабілізовано, а потім ще може працювати до 10 годин вже при падінні яскравості. Це дуже високий рантайм для батарейок 3А. І, друзі, власне, чому я повернувся до цього ліхтаря? Цей ліхтар вийшов десь 2-3 роки тому. Спочатку я не звертав на нього увагу тільки тому, що він не працює з акумулятором. Тобто він працює тільки на трьох батарейках 3А. А взагалі модель видалася дуже цікавою, я вам розкажу його особливості. І що саме мене спонукало купити цей ліхтар, це те, що я зможу його переробити, що я і зробив. Але про все по порядку. Давайте почнемо з кріплення. Кріплення, як бачите, тут дещо ширше, ніж у його старшого брата. Бачите, отаке звичайне кріплення від Fenix.
І тут є також від Fenix таке широке кріплення. Так, от на цьому ліхтарі саме широке. Це HL18R, більш продвинута модель. Тут стають акумулятори, які хочеш, навіть від інших ліхтарів. Це максимально універсальна модель. На цій моделі є тепле і холодне світло, є індикація акумулятора, також є зарядний порт. Але, як бачите, тут ремінець трішки вужчий. І кріплення, хоча і дуже міцне, воно поступається кріпленню цього ліхтаря. Що саме мені стало цікаво. Подивіться, яка тут вісь кріплення. Це просто шикарнюча така вісь. Подивіться, яка вона міцна. Також оці завіси, що на батарейному відсікі, вони також міцніші тут, бачите? Вони потужніші, ніж на цьому ліхтарі. Хоча саме більше навантаження, звичайно, йде саме на цей вузол. Тут він дещо металізований, але все одно тут він міцніший. І як бачите, саме кріплення оце із полікарбонату, подивіться, оці всі вузли. Подивіться, яка тут товщина, бачите? Давайте я відкрию так, щоб було видно навіть отут. Товщина оцієї полікарбонатної частини. І подивіться, яка вона тут. Помітили, так, що вона вдвічі товща. Тобто тут все міцніше зроблено. Звичайно, і цей ліхтар витримає дуже велике навантаження. Я не чув, щоб вони ламалися, але все-таки хотілося б глянути ще на цей ліхтар. І давайте порівняємо їх зовні. Як бачите, цей дещо вужчий ліхтар. По ширині вони майже однакові, по висоті, тобто. А от по товщині, як бачите, він майже вдвічі вужчий, цей ліхтар. Ну, це оправдано тим, що тут стає акумулятор від Fenix, він дуже великої потужності і він такий товстуватий. І тут можна ставити і батарейки 3А, і можна ставити акумулятори. Я сюди вставив акумулятори і від Пецля, і від Сільви, і від Nitecore сюди входять любі акумулятори, абсолютно. Максимально універсальний ліхтар. А цей цікавий саме тим, що він потужніший, як бачите, він дещо менший. Тобто ось так він навіть видається трішки більшим, але подивіться отак, бачите? Ремінець, як бачите, перфорований, дуже потужний. Єдине, що немає цієї силіконової вставки. Чесно кажучи, вона мені не потрібна. Я навіть тут, як бачите, поставив від Вуркоса саме та, що без силікону. Мені вона навіть більше подобається. Але, як ви зрозуміли, тут дещо ширше сам ремінець. А тепер, друзі, давайте дуже цікаво зрівняти їхню вагу. Давайте спочатку зважимо HL18, бо я вже забув, скільки він важить. 94,6 грама.
Тут треба також брати до уваги те, що ремінець ширший, значить буде важчий. 96 грам. Тобто він важить навіть трішки більше за HL18. Але тут зараз стоять батарейки, в HL18 стоїть акумулятор. Ми ще зважимо його із акумулятором. Так, друзі, я не обмовився. Зараз цей ліхтар підтримує і акумулятор. Цей же ліхтар, але з акумулятором Petzl, важить 85,2 грама. Тобто він в такому разі легший за HL18. Даний ліхтар виходить у трьох кольорових рішеннях. Це чорний із червоним ремінцем, рожевий із рожевим ремінцем і ось такий зелений. Я саме захотів такий зелений. Захотілося якогось різноманіття, то більшість ліхтарів чорного кольору. Як ви вже зрозуміли, це дуже потужний корпус. Ось так іде нахил. Нахил, як бачите, не 90 градусів, але я вже його надягав на голову і пробував, якщо щось робити в руках, такого нахилу вистачає. Також, як бачимо, нахил ліхтаря здійснюється з допомогою такої зубчатої передачі з двох сторін. І також тут є батарейний відсік. До нього ми ще повернемося. Зверху встановлені дві кнопки керування ліхтарем. Також прошу звернути увагу, що ці кнопки дещо захищені. Тобто при падінні ліхтар удариться оцими бортиками, а не кнопками. В лицевій частині, як бачимо, знаходяться дві оптики. Це оптика під червоне світло і червоний діод, і біле світло. Тіроптика дуже схожа на систему True Vision, і під нею знаходиться діод. Діоди використовуються, основний діод Luminus SST20, білий діод, який здатний генерувати освітлення яскравістю до 450 люмен у режимі турбо, і далекобійність максимум 104 метри. І червоний діод SMD 2835, який відповідає за червоне світло 5 люмен. А тепер, друзі, щодо батарейного відсіку, те, що я вам обіцяв. Тобто ліхтар, як ви вже знаєте, живиться від трьох батарейок формату 3А. Зараз я покажу, як цей відсік виглядав до переробки. Ось як це виглядає до переробки корпусу для встановлення акумулятора. Тобто ось тут є оці перегородки, їх я буду спилювати, для того, щоб можна було вставити оцей акумулятор від пецля. Тож, друзі, ви зрозуміли, як виглядав цей відсік раніше. Як бачите, тут вже видно сліди переробки, тобто я сточив ось оці перепонки тут. І також подивіться, що я зробив тут.
Тобто виймаємо батарейки. Як бачите, я сточив і оці перепонки. Хай це виглядає не дуже красиво, тому що тут ось були дірки, я їх заробляв силіконом. Але, як ви зрозуміли, все це знаходиться всередині, і така краса не особливо потрібна. Більше потрібна функціональність. І тепер, друзі, та-дам, дивимося, що може цей ліхтар. А може він зараз приймати ось такий акумулятор від ліхтаря Petzl. Як бачите, ставимо і бачимо, що він працює. Тобто він став універсальним. Можна ставити не тільки три батарейки, а також можна ставити акумулятор від ліхтаря Petzl. Такий акумулятор не дефіцит, його можна придбати де завгодно. Ну і, звичайно, ви можете використовувати звичайні батарейки. По рантайму вони просто шикарні на цьому діоді. Тож, друзі, давайте поглянемо щодо рантаймів і щодо режимів освітлення цього ліхтаря. Розміри ліхтаря 64 на 48 на 27 мм, вага 97,2 грама. Ну, як ви зрозуміли, менше. Режим турбо 450 люмен 3 години зі степдауном, зрозуміло, тому що ви графік бачили, там подвійний степдаун, на 104 метра. Високий режим 150 люмен 8 годин 58 метрів, середній режим 50 люмен 27 годин 32 метри, низький режим 5 люмен 100 годин 10 метрів, червоне світло 5 люмен 100 годин 6 метрів. І режим SOS 5 люмен 200 годин 6 метрів. Ударостійкість 1 метр. Насправді, друзі, такі легкі ліхтарі можуть падати і з більшої висоти. І водонепроникність IP66. Це означає, що він може витримувати струмені води з різних напрямків. Але занурювати в воду його не можна. Щодо керування ліхтарем, як ви зрозуміли, він керується двома кнопками. Права кнопка відповідає за біле світло. Утриманням кнопки десь половину секунди ми вмикаємо ліхтар. Будова світла дуже схожа на HL18. Я візьму обидва ліхтаря в Outdoor і покажу вам, як вони світять. Тут світло дещо ширше, тут трошки відрізняється від світла HL18. Взагалі будова світла просто шикарна. Ось подивіться, як захвачує практично майже 180 градусів. Є отаке згущення, доволі широкий такий промінь, дуже схоже на систему True Vision. І це шикарна будова для ліхтаря, з яким можна бігати, з яким можна десь ходити по вулиці. При роботі зблизька, звичайно, він не наскільки зручний, як ліхтарі, у яких тільки широке світло. Але взагалі працювати можна, звичайно.
Тож, на рахунок режимів. Перемикаються режими короткими натисканнями. Низький режим 5 люмен, 50 люмен, 150 і 450 люмен. Причому, друзі, є пам'ять режимів. Тобто ми ось вибираємо режим, наприклад, 150 люмен, вимикаємо на ньому ліхтар, і при наступному ввімкненні він вмикається саме на цьому режимі. І, як ви зрозуміли, він вимикається також утриманням кнопки на протязі пів секунди. Ліва кнопка ліхтаря відповідає за червоне світло. Також утриманням кнопки в пів секунди ми вмикаємо червоне світло. Наступний режим при короткому натисканні – це SOS. Хоча, чесно кажучи, я б хотів би бачити тут краще маяк, ніж SOS. І також утриманням ми вимикаємо ліхтар. Причому можна вимкнути як лівою кнопкою, так і правою. Ось подивіться, я натиснув правою кнопкою і також вимкнув ліхтар. Також при вімкненому, наприклад, білому світлі, ми можемо перейти на червоний режим натисканням лівої кнопки і повернутися знову натисканням правої кнопки на біле світло. Як бачите, дуже просте і зрозуміле керування. Що ж, друзі, а тепер підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар, і також порівняємо його світло із ліхтарем HL18. Я думаю, в аутдор виносити немає сенсу, тому що вони майже схожі по світлу, тому я просто покажу на стіні. Ось подивіться, справа це HL18R і зліва HL16. Як бачите, хотспоти майже схожі, тільки у HL16 трішки більше окреслений хотспот. А так взагалі навіть по розміру майже однакові. Тільки що у HL18 у хотспота края плавніші. Ось так виглядає хотспот даного ліхтаря на стіні. Як бачите, широке п'ятно, у центрі деяке згущення, воно дуже плавне, це п'ятно. Дуже схоже на систему True Vision. Правда, не такі плавні краї, як у системи True Vision. І широка засвітка. Засвітка практично під самі ноги. Тож, друзі, та сама 90-метрова територія. Як бачите, в цього ліхтаря є такий хотспот з дуже плавними краями, дуже схожий на систему True Vision. Центр не провалений, як бачите. Дуже плавна широка засвітка. Практично на 180 градусів, під ноги також повністю. По режимах молодший режим світить приблизно метри на 3. Наступний режим світить приблизно метрів на 20-25. Наступний режим світить вже на 50, навіть більше метрів, 55 десь. Саме яскравий режим досвічує вже до 90 метрів.
Тож, друзі, який висновок? Як ви зрозуміли, світить він дуже схоже на HL18. Тому, що саме вибрати, зрозуміло, що HL18 значно дорожчий за цей ліхтар. Звичайно, у нього більше можливостей, у нього трішки яскравіше червоне світло, ніж у цього ліхтаря, і можливість ставити різні акумулятори від різних виробників. Крім того, що в нього в комплекті йде рідний акумулятор від компанії Fenix, який можна заряджати, до речі, через порт Type-C, чого тут немає. З іншої ж сторони, друзі, як ви зрозуміли, тут значно потужніший корпус, потужніший ремінець і при цьому більш-менш схожа вага. Звичайно, тут є вибір тільки холодного світла, тоді як у HL18 є тепле і холодне світло, там є вибір. Але, як бачите, я зацікавився цим ліхтарем із-за його можливостей, із-за його потужності, із-за його ремінця. Тобто він по-своєму цікавий. Що з цих ліхтарів вибрати, тут вирішувати вам, яку зміг інформацію до вас доніс про ці ліхтарі. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.